Ось такий кентавр прийшов на заміну Зубру двісті сороковому. Погляньте. Червоненький. Движок в ньому на двадцять чотири кінських сили, одноциліндрований, з помпою охолодження. Дизельний. Коробка передач у нас іде три плюс один на два, мінітракторна. Сухе однодискове зчеплення встановлене. Тормоза задні в нас барабанного типу. Є вал відбору потужності на п'ятсот сорок обертів на хвилину. Во. Максимально навантаження, яке піднімає дана навіска, це триста кілограмів. Передня гума у нас шість на дванадцять, во, задня сім і п'ять на двадцять. Колія передніх коліс дев'ятсот п'ятдесят, дев'ятсот шістдесят, дев'ятсот сімдесят і дев'ятсот вісімдесят. А задніх коліс тисяча на тисячу двісті сорок. Кліренс у нас двісті вісімдесят міліметрів. Вперед він рухається двадцять сім кілометрів, назад десять кілометрів на годину. Паливний бак, що знаходиться під капотом, на п'ятнадцять літрів. Маса такої техніки сімсот сорок кілограмів, а ціна дві тисячі шістсот доларів. Якщо сподобалась така техніка, телефонуйте за номером, що бачите на екрані.